Друзі, я не буду нікого агітувати, тому що тут зібралися загітовані. Що ми повинні робити у випадку, якщо цей непотріб, який сидить зараз у Верховній Раді, не проголосує вибори Київського міського голови і Київської міської ради? Перше, ми починаємо бойкот комунальних платежів до моменту, поки не будуть призначені вибори. Зразу, зразу хочу сказати, що відповідно до закону про житлово-комунальні послуги жодних штрафних санкцій за несвоєчасну сплату немає. Тому максимум, що вони можуть зробити, це примусити нас судом заплатити ті самі гроші через рік або два. Ми готові до цього? Так! Якщо немає виборів, немає платежів. Так? Так! Другий момент. Якщо вони не проводять вибори в Києві, це означає, що Київ, який вже рік залишається без київського міського голови, так само не буде мати Київської міської ради. А це означає, що ми самі проведемо вибори і оберемо такого мера і таку міськраду, яка нас задовольнить. Так, друзі? Так! І третій момент. Ми проведемо ці вибори і заведемо нового міського голову і депутатів у міськраду. Так?
Так!
Це наш план!
Так!
Ми будемо триматися його!
Так!
Слава Києву і слава Україні!